Вітаю вас, друзі, на своєму каналі Перший дачний. В цьому відео я покажу, як сіяти обрієту на розсаду. Насіння обрієти можна купити, мабуть, в кожному квітковому магазині. Я придбала насіння обрієти, мені сподобалось, що воно багатокольорове. В цьому пакетику один грам насіння. Обрієта – це багаторічна ґрунтопокривна рослина. Завдяки своїй вишуканій красі може привабливо прикрасити будь-яку клумбу, особливо альпійську гірку та рокарій. Чим мені подобається обрієта? Що квітка невибаглива у догляді. Найкраще всього обрієту вирощувати зразу в індивідуальних горщиках, бо ця квітка не любить пересадку. Я приготувала горщики, які зробила самостійно з пластикових бутилок. Головне – це зробити вітвори в кожному горщику. Для обрієти головне, щоб ґрунт був легким, пухким, добре пропускав повітря та вологу. Я придбала спеціальний ґрунт для розсади. Він якраз легкий, пухкий, добре пропускає повітря та вологу. І насипаю землю в горщики. Друзі, по-перше, хочу сказати, що ґрунт не треба насипати до кінця горщика. Обов'язково залиште декілька сантиметрів до края горщика самого. Перед тим, як сіяти насіння, обов'язково зволожую ґрунт. Зараз покажу, як виглядає насіння обрієти. Ось бачите, яке воно маленьке. Такі зернятка, як макове насіння. В кожний горщик я сію по декілька насінь.
Висотою обрієта може бути від десяти до п'ятнадцяти сантиметрів. В клумбі чи квітнику обрієта виглядає як яскравий килимок. Так, після того, як насіння посіяли, обов'язково присипаємо зверху тонким шаром землі. Або, якщо є річний пісок, присипте їм. І таким тоненьким-тоненьким шаром. Після того, як присипали ґрунт зверху, треба знову його зволожити. Але зволожуємо без фанатизму. І завжди водою кімнатної температури. Друзі, що ще треба обов'язково зробити, це укриття. Можна зробити це поліетиленовим пакетом, але я зроблю харчовою плівкою. Ось так кожен горщик. Добре вкриваю, роблю таким чином парниковий ефект.
Друзі, найчастіше, яке питання задають мені садівники та квітнарі, це коли ж сіяти обрієту на розсаду. А сіяти її треба у лютому місяці. Чому так? Бо висадка у відкритий ґрунт у вас буде в травні місяці, тобто у вас в запасі повинно бути два, а то й два з половиною місяці. Тому сіяти її можна чи в кінці лютого, чи на початку березня місяця. А тепер я розповім, який же догляд потрібен за насінням у подальшому, щоб отримати гарну розсаду обрієти. По-перше, насіння повинно всходити при температурі від вісімнадцяти до двадцяти одного градуса. Кожен день потрібно робити провітрювання. Це знімати нашу плівку і залишати так насіння десь на тридцять-сорок хвилин. В цей самий час дивимось, щоб земля була волога. Але будьте уважні. Обрієта не любить рости у калюжах, у болоті, тому полив повинен бути помірний. І, до речі, я вам скажу так наперед, що обрієта – це рослина посухостійка. Після того, як ви побачите перші сходи, а вони з'являються десь через три-чотири тижні, тож наберіться терпіння. Так ось після цього плівку зовсім знімаєте і чекаєте травня місяця. Друзі, я бажаю вам виростити чудову розсаду обрієти і пишатися її все літо. А з вами була Світлана на першому дачному. До нових відеозустрічей!